Хей, йоу, друзі, всім привіт, з вами я, Яблучко_плей. Та як ви бачите, я змінив скін тепер. Чекайте, що? А це що за червона штука? Алло? Так, друзі. Стоп. Я не знаю, що це. О. Око назад стало зеленим. Але то тільки одне. Та добре. Сьогодні ми будемо продовжувати грати на місті. Тут дещо додавалося, так бачив тут недавно. Пігнали, подивимось. О, во, вже видно. Пігнали, дивіться, що тут таке. Біля нього чуть багато стало. Вау, це квартира. Алло? Продавець квартир Вова. Стоп, так Вова ж працює там. Алло, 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 алло. Як так швидко? Як так? Добре, давайте зайдемо, поговоримо з ним. Привіт, Вова, що там в тебе як? Ви хочете купити квартиру, купити аж 1500? Ого собі. А скільки в мене взагалі є? М? Цікаво. Так, скільки в мене? Отут відкрию. Ні, не цей ящик. В мене цьому ящику грошей нема. Я їх в цьому тримаю. Ага. Друзі, сьогодні, певно, випуск получиться довгим. А ну давайте зганяємо беріньку декуди. Ну, звісно ж, до банкоматів має бігти. Банкомат. Ну, хто тут вже свічить на мене? Так, банкомат по 100. Дві п'ятдесятки. 20 по 10 це як? Як працює? Що я запутався? Я вже сам забув, що я тут натворив. А, зрозумів.
Угу. Що мені робити з, перепрошую, оцим от? Мені це якби треба в гроші перетворити. Мені воно взагалі тут не треба. Добре, певне, треба буде вертатися зараз на роботу. О, тепер в мене є. Добре, друзі. Пішли на роботу. Двері чуть відкриті. Та ну ладно. Так. Так, давайте отут складаємо всі свої речі. Чекайте, деколи збігаю. Так, друзі, я збігав. Все. Знову доброго дня. Так. Ну, пігнали добувати. Надіюсь, швиденько. Я тут чуть відео пришвидшу. Я хочу собі купати. О, все, рівно 64. Ну, тут роблять монетки. Та, то не важно. Все, друзі, я накупав. Подивіться, скільки в мене тепер грошей. Корови тут дві. Банкомат. О, я ж день не закінчив, йой. Менеджер, вибачаюсь. Так, все, друзі. Що це буде? Так, чоловік. Давік. Так, друзі, чекайте. А, о, все. А то я хотів вже комбити його. Аж цілих. Та щось. Ну, то не знаю. Так, я надіюсь, що можна якось ці гроші обміняти.
Угу. Тут є топ-1, це. Тобто тут можливо обмінювати? Треба. Точно! Як я тут забув. Та, друзі, я просто дивлюся свої відоси, які я знімаю, тому і забув. Тут можна получати соточки. Але треба тоді отих двадцяток по 5 брати. Потім. Та ні, я думаю, швиденько зараз зробимо все. Йой, їх тут багато. Тут получиться грошей. Я думаю, в квартиру скоро, друзі, будемо переїжджати, а з тим я просто там поприбираюсь. І мені не хватає. Добре. Зараз знову розкладу. Все, друзі, там на кінець тут розклав. А ну. Так, нарешті. У мене є ліпша ідея. Давайте перерахуємо, скільки у нас є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Тобто один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Тобто, дивіться, я здаю всі гроші, то я ще можу 10 разів взяти. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Друзі, мені хватає рівно. Yes.
О, навіть ще є. Чуть. Друзі, в мене вже є перша 500-очка. Я тут порахував, і тут рівно виходить. Друга. Бачите, як ми добре вклались. Тобто 55 і, друзі, просто рівно є. Треба буде ще додати функцію, щоб можна було п'ятірка щось робити, а то просто що будуть. Стоп, а як десятку буде? А. Нарешті. Купити десь. Друзі, гора! Пігнали! А, стоп! Та добре, там уже вибір, ми можемо будь-яку купити. Я хочу купити десь так повище. Так, все. Все. Забираємо все, що в мене є в холодильнику. І не забуваємо, що в мене тут ще є одна шоколадка. Так, що з тим тоді буде гаражем? Я не знаю, що це буде. Але оці тумбочки я собою заберу пару штучок. Подобаються мене мені. І оце я теж заберу. Що, може ще щось своє туди забирати? Все, прощай. І, друзі, давайте вип'ємо за таке енергетик, щоб швидше добігти до своєї нової квартири. Уху, побігли. Тепер 22 рівень уже взявся так швидко. Так, я хочу взяти десь повище. Я не знаю, може, перед останній поверх, а тут їх скільки. Так, це по ідеї перед останній? Ні, ще вище. Ще вище. Все. Це останнє, значить, я собі оце візьму. Будь-яка квартира тепер може стати моєю. Давайте, не знаю, оця квартира. Чи стійте, ні. Во, оця квартира. Так, все, це моя квартира. О, так тут зразу все облаштоване. Так, в мене оце от тепер то на кухню поставлю десь. А та вона така маленька. Я навіть не знаю, куди це ставити.
Давайте тут. Чуть-чуть. Зараз десь по різними проставляю кімнатами, та й все. Я не знаю, хай тут буде одна тумба. Тут одна і тут одна. А малі ще отакі тумбочки. Раз, два. Ще одна. Та хай буде тут, я не знаю, забагато речей з собою взяв. Ні, тут вона не підходить, тут не підходить. Тут ми її заберемо. Так, стійте, що за холодильник? А, от такий в мене саме в хаті стоїть. Піца. Кексики. Перегарчик. І енергетик. Я пусту баночку покладу. Куди це поставити? А, отут зразу. Та, звісно, квартирка невелика, ну, що поробиш? Отак от собі. Поки що розкладу грошики. Що ж, друзі, в цьому відео ми нарешті купили собі квартиру, тому підписуйтесь, ставте вподобайки. Ну, не забувайте про колокольчик, звісно. А з вами був я, Яблучко_плей. Всім. Чекайте, перевірю. Все. Всім па-па!